Народ, всім доброго дня! Ну що, сьогодні сімнадцяте жовтня двадцять четвертий рік, і сьогодні я хочу розказати, чим закінчилася та історія із гарантією від Техноторгу. І, в принципі, я можу сказати, що я вражений, я вражений. Тому сідайте зручніше і дивіться відео до кінця. В чому ж питання? Яка ж проблема сталася у нас? Е, значить, місяць тому у мене на комбайні почали трішки летіти підшипники. В принципі, отам в мене в бункері полетіло два підшипника. У мене на п'ятці, ось у цій жатці зерновій, почали підшипники летіти. Там у мене на кукурудзяній жниварці полетів підшипник. Ну, коротше, щось почалась проблема із підшипниками. І якби я виставив про це відео, і я виставив відео про те, як Техноторг відреагував на це. А саме він сказав, що завод не може, вони не можуть мені дати ці підшипники, тому що завод не дає гарантії на підшипники, типу, що це розходники. Ну, частково я, можливо, і погоджуюся, але ж потрібно розуміти, що підшипник на зерновому елеваторі – це підшипник, який може ходити дві тисячі мотогодин, а не двісті мотогодин комбайна. Тому це таке питання. І що я хочу сказати? Ну, виставив я це відео, виставив, виставив, висить воно. І, в принципі, дня два так пройшло, і Техноторг не змусив себе чекати. Техноторг сказав, раз ти такий молодий, гарячий, хочеш робити, то ми тільки за. Дали вони мені ось рівня, дали мені. Тому що я знайшов у себе тріснутого рівня три тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ятого. Ну, просто він ще ходив би, але, ну, колись би він все одно репнув. Дали мені рівня і дали мені ось чотири подшипника на жниварку. Сказали, роби, як ти хочеш робити, то роби. І, в принципі, які в мене можуть бути питання? Ну, питання можуть бути за ті подшипники, що зверху. Так вони мені сказали, ми тобі приїдемо, зробимо техогляд. Ми тобі приїдемо двісті п'ятдесят Т О, зробимо, там уже триста десять годин. Кажуть, ми тобі приїдемо двісті п'ятдесят Т О зробимо, бо, ну, оце ми тільки так можемо зробити. Бо підшипники, завод не дає гарантію на підшипники, і ми тобі не можемо його виписати. Тому так, ми не можемо його списати. І, в принципі, я вам скажу чесно, що я шокований від такого <laughs> розвитку подій. Я шокований, ви скажете, чого ти шокований? Ти ж відео випустив, ти ж там багато людей подивилося. А, що я можу сказати? У нашому господарстві небагато землі, ну, це до ста гектарів, менше ста гектарів оброблюваних угідь. Великі компанії, такі як Техноторг, такі як Агроресурс, ну, Я знаю, що раніше, раніше було так, що великі компанії не звертали увагу на дрібних сільгоспвиробників, таких одноосібників, яких там двадцять гектарів землі, тридцять, сорок, до ста гектарів землі. Тому що, е, тому що такі сільгоспвиробники, вони не конкурентні, вони не можуть купити велику техніку. І, в принципі, для чого от компанії годити цим клієнтам, для чого дотримуватися, тому що вони, м, вони не можуть купити великої техніки. І бачите, щось помінялося все-таки в житті. От компанія Техноторг, от вона мене реально при-, приємно вразила. От вони мені сказали, ми не можемо тобі дати підшипники, ми приїдемо тобі те зробимо. І ось, о, хочеш, роби, без питань, ось, о, на, роби. Які можуть бути питання, ось, о, роби. І я просто не знаю, що ск-, що сказати. <laughs> Я просто не знаю, що сказати. Я дуже приємно вражений. І тому така ситуація склалася. І я дуже вражений, прям, що така компанія, як Техноторг, вона реально цінує своїх клієнтів. М, Мій батько почав, е, це питання, почав ко-, цю співпрацю з цією компанією ще з дві тисячі дванадцятого року. І, в принципі, досі ми працюємо, ми беремо у них, е, гербіциди, беремо всякі ЗЗРи, беремо запчастини, беремо техніку. І ще, ну, таких питань не було. Це одне таке питання виникло. Я, можливо, трішки погач-, погарячкував, так, ну, молодой, гарячий, ще я хочу, щоб було все ідеально, чітко. Ну, воно в житті так не виходить. І, ну, от компанія відреагувала, і я дуже радий. Не будемо рушити цю дружбу, яку у нас склалася із дві тисячі дванадцятого року. Батько купив у них трактора. Отак, отак хтось мене там зад-, задається питаннями, от та ти такий сякий, ти оце купив це барахло за вісімдесят тисяч доларів, тут робиш на тих нивах, на тих радянських, отих, е, всяких, не буду казати це слово, не хочу матюкатися. Е, я, а ми оце робимо, а ти оце такий сякий, двадцять год тобі пацан, і ти ганяєш тут, розказуєш, що це та-, так і так. Народ, це все починається із чогось маленького. Дане господарство існує вже більше двадцяти років, і це все починається, починалося з ю ем зет, якось їх плуг, який складений з частин, дід поварив. Потім уже з-, тільки через десять років, у дванадцятому році, батько зміг купити нового трактора ем те зет вісімдесят два один, який коштував на той момент, е, на той момент він коштував сто шістдесят тисяч гривень, що було рівноцінно двадцяти тисячам доларів. доларів. І це все потихеньку. У сімнадцятому році дискову борону Паладу купили, ось у двадцять першому ми купили трактора Ловола, усе ж у Техноторзі ми купували. І культиватора, і розкидача, і оприскувача, і те, і те, і запчастини ми постійно беремо. Це ж не за один рік воно робиться. Це ж, ну, зрозумійте, народ.
І ми отак потихеньку з цією компанією співпрацюємо і дійшли до того рівня, що ось мені треба антифріз у тракторі ось поміняти, бо я літом не міняв. Я дзвоню, кажу, що В'ячеслав, мені треба антифріз. Він каже, хорошо, буде. Каже, завтра або післязавтра буде, там він прийде. Мені раз і машину вже привезла прямо додому. Так само і з пестицидами. Я дзвоню і кажу, що дядь Саш, мені треба гербіцид на десять гектарів кукурудзи, недорогий. Він мені дає, так само, як я скажу, мені не треба гербіцид два чотири Д і нікосульфурон. Тож він мені привезе, які питання? Тобто той самий менеджер, який хтось там жалівся на менеджера із Гребінки і розказував, що якийсь він там не такий. Ну, коротше, народ, пишіть мені пошту свою внизу, я вам напишу туди номер телефону чоловіка, який реально професіонал. Він може продати на чотириста тисяч техніки так, що ви її навіть в очі не побачите і ви будете нею задоволені. Тому я вважаю, що це непорозуміння вирішено, тому що як його назвати, що інакше як непорозуміння. Ну, дали мені по гарантії і, і те, і те, на, на підшипники ось тобі, на рівня тобі. На тобі ось ми тобі ще техогляд зробимо, щоб, ну, щоб ти був задоволений. Ну, які питання можуть бути до цієї компанії? Будемо далі співпрацювати, не будемо нічого видумувати. Тим більше, якщо хтось думає, що щось буде краще другій компанії, я думаю, що навряд. Ми, українці, нація єдина. Тому така ситуація, народ, і м- я не знаю, що ще сказати. Я задоволений. Ну, це був такий нюанс. Я, можливо, пізніше навіть трішки передумав про свої слова, бо ну, якось, ну, сильно жорстко. Я, я такий жорсткий ще. Якось можна було проще, гуманніше це питання все вирішити. Тому така ситуація. Така ситуація. Все ми беремо в техноторзі. І те, і те, і те. Усе, що у нас є, ми взяли в техноторзі. Уся техніка. Ну, плуга ми купили в другій компанії, бо Техноторг не, не торгує цими плугами. Тому Техноторг лайк. У мене питань до них немає, тому що, ну, які можуть бути питання? Все дотримано. І тим більше, вже оце пару днів вже як гарантія закінчилася. Да. Питань немає. Хтось скаже, що це те, це ти купив якогось мотоблока китайського за вісімдесят тисяч. Ти. Воно треба було купити Джон Діра одинадцять сімдесят сім за двадцять тисяч доларів. Я можу сказати, я молотив цим людям, у яких і домінатори, і джондіри, і другі комбайни. Я молотив цим людям. І я знаю, як оцей комбайн молотить, і як Джон Дір. Оцей комбайн молотить швидко. І хорошо молотить.
А комбайн клавішний, ну що його візьмеш? Ну він буде повзти тобі чотири кілометри чи три буде на тих, як стеблостою буде метр пшениці, він буде повзти кукурудзу, ти не, не помолотиш. Це так, щоб змолотити свої десять гектарів у рік. Ну, це не серйозно. Оце серйозний апарат. Можете мені розказувати, що хочете. Класи великі, там кейси я не розглядав, тому що, ну, не знаю, мені вони не до вподоби. Вони хороші комбайни, я не спорю, але якщо їх продали, значить у них вже щось не так. У них вже щось не так, і за ними треба сильно дивитися, треба бути великим спеціалістом. У мене, наприклад, немає таких умінь. І плюс він мені не треба. Я в кінці року випущу відео, я вам чесно скажу, я оце пам'ятаю вісімнадцяте серпня, як я заїхав у сою, і п'яте жовтня, чи що, сьоме, сьоме жовтня, як пішов дощ. Все, я, мене наскільки оцей комбайн додав роботи, що просто немислимо. Тому така ситуація з комбайником. Стоїть, ще його не чистив зараз. Ось ми в оранці. Знову їду орати. Це так, думаю, відео запишу. Бо вже, ну, чимало часу пройшло, компанія думає, що він там собі, що він сам собі гадає. Ось така історія. Я вважаю, що це непорозуміння вичерпано. Питань немає ніяких. Все добре. Будемо купувати у Техноторзі техніку. Я вже знаю яку. Е, да. Тим більше, у них там зараз проходить акція. Подзвонив менеджер і каже, що є акція. Е, що якщо хочете купити, то можете платиш десять відсотків за техніку зараз. Бронюється техніка під тебе, бронюється ціна. І також, якщо вітчизняний виробник, то компенсацію. Тому всі, хто хоче купити, може скористатися цією можливістю. І бронюється це все питання, і остальну суму ти можеш доплатити до весни, до березня. Е, тому я буду шукати ці десять процентів. <laughs> Мені вони потрібні, е, бо я хочу купити техніку, і кукурудзу зараз не хочеться продавати, хоч і ціна вісім шістсот. Але не хочеться ще продавати, хочеться дочекатися піку. Компанія, отак, так само компанія пішла на поступки аграріям, що не хочете продавати зараз, заплатіть усе, щоб ми забронювали вам техніку, і ціна, і забронювали ми все це питання, а ви тоді вже доплатите. І я хочу цим скористатися. Хто хоче купити нову техніку, то без питань, я думаю, Техноторг вам у цьому допоможе.
Ось так. В принципі, я хочу купити, я буду <laughs> шукати цих десять процентів. Дуже надіюся на те, що зараз дадуть допомогу від дару, тому що, е, тому що обіцяв, е, тому що вже змінився статус заявки у дарі. Подавали, ми з другого разу подали, з першого у нас не вийшло. Помінявся статус заявки на підписано. Підписано. Також хочу додати, що ми працюємо офіційно. Офіційно ми працюємо і цього трактора ми, наприклад, брали через кредит. І комбайна ми брали також через кредит. Тому що нам так вигідно, у нас так виходить. Не в кожного виходить взяти отак за готівку, це треба бути дуже багатою людиною. Е, дякую Приватбанкові. Може, вони нам і на оприскувач дадуть кредит. <laughs> Бо якось теж викинути отак, витягнути із свого кармана зараз отак більше мільйона важко. Тому така ситуація, народ. І я вам хочу сказати, що Техноторг допомагає. Коли ви хочете взяти навіть у кредит, допомагають, ідуть на поступки. Е, компанія солідна. Тому будемо в них брати, бо не знаю, як в інших буде, та й не цікавить, в принципі. Да. Будемо брати у Техноторзі. Я хочу, щоб Приватбанк дав кредит ще й п'ять п'ять відсотків, але побачимо, що з цього вийде. <laughs> Ось так, така історія. Питання, народ, вичерпане. Усе так, як я розказав. Це ні в якому випадку не реклама. Дали мені кепку. Кепка класна, реально. Отака склалася ситуація, і слава Богу, це все вирішилося, що усе добре. Головне, щоб усі були задоволені, щоб усе було добре. Тому підписуйтесь, народ, на канал, будемо показувати пізніше, що ми там хочемо купити. Ну, покажу тоді вже, як купимо. Да. Ось, ось так. Ось так якось. Тому погнав я працювати, бо мені ще диплом треба написати і до тридцятого числа його здати. Ще тринадцять днів і в мене ще оранки куча. За тиждень я не справлюсь точно і ще очне, тому погнав я працювати. Всім дякую за перегляд, всім удачі!